Буревій, що пройшовся по Харкову ввечері 12 липня, завдав великої шкоди місту, зокрема транспортній інфраструктурі. Відірвані гілки та вирвані з коренем дерева попадали на контактну мережу та понівечили транспорт. Сильно дісталося і Жовтневому трамвайному депо.
Коли я приїхав сюди вночі, в це депо, я побачив жахливу картину. Це були повалені дерева, це була зруйнована контактна мережа, на яку ці дерева впали, це були понівечені трамвайні вагони, тобто картина була жахливою. І вже на той момент наші працівники приступили до усування наслідків, всі були на місцях. Тут був директор депо, а тут були працівники депо, вони всі приймали участь у ліквідації наслідків з розпилу дерев, з деблокування трамвайних вагонів.
Контактну мережу в Жовтневому депо продовжують відновлювати по сей день. Як повідомляють у департаменті будівництва та шляхового господарства, в депо було пошкоджено 75% контактної мережі. Якщо говорити про Харків загалом, то на сьогодні вся пошкоджена контактна мережа в місті оновлена.
Всього у нас по місту було 37 великих обривів контактної мережі. Це дуже велика кількість. З них близько 5-6 дуже складних руйнувань. Одразу ж приступили до ліквідації цих наслідків, були задіяні абсолютно всі служби, були задіяні абсолютно всі люди, які змогли вийти на роботу. І вже за першу ніч ми усунули понад 17 обривів контактної мережі. На жаль, у нас були пошкодження рухомого складу, як трамваїв, так і тролейбусів, так і автобусів. Найбільше постраждав один трамвай, на яке прямо впало велике дерево з дуже серйозними пошкодженнями. Також постраждали близько 5 трамваїв в тому плані, що там вибиті вікна, скло. В нас постраждав сильно один автобус. Також постраждали ще в різній ступені тяжкості ще декілька автобусів, тролейбусів. Тобто результати цієї негоди не дуже гарні, але вони суттєво не вплинули на випуск рухомого складу.
Через наслідки природного катаклізму на ранок неділі випустити весь міський транспорт не вдалося.
Де змогли, все це компенсували автобусами, там, де не було живлення, електропостачання і де були пошкодження контактної мережі. Ми вивели додатковий рухомий склад, вивели додаткових водіїв. У нас були проблеми з енергопостачанням на тяговій підстанції першу половину дня неділі. Тому я вважаю, що всі спрацювали дуже добре в цій ситуації.
Наразі один з трамвайних маршрутів поки не діє. Трамваї компенсують автобусами.
Всі наші служби спрацювали дуже злагоджено. Ви знаєте, вони справжні герої.
І я дуже пишаюся, що у нас працюють такі люди, які, незважаючи на ніч, на важкі умови, на дощ, на буревій, на вихідні дні, все одно працювали, працювали без перерви. І саме завдяки цим людям ми маємо змогу сьогодні не просісти по випуску рухомого складу в лінію.
Анна Дзядик, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Панченко, Харків. Новини.